Доброго дня! До нас приїхали нові запчастини до МТЗ. Це підвіс задня нового зразка, вал колінчатий з вкладишами комплектний, втулки, вали до КПП, запчастини до заднього мосту, переднього, кронштейн тяги центральної, диски тормозні, фільтра в гур, гайка вала вторичного, кронштейни поворотні на навіску, диски гальмівні, преобразователь напруги, моторедуктор, втулки на корпус моста заднього, комплект пелюсткового щеплення, вал розподільчатий та крила. А також на навіску такі комплектні кронштейн та тяжка. Тяги продольні в оригіналі і розкоси. Дякую.